Падає.
Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні ми хочемо провести з братом експеримент, на кому паде попіл. Будемо зараз курити циганочку, на кому паде попіл, той проіграв. Що, приступаємо? Зальот. Але до кінця ще не впав. Там чуть-чуть хіба стряслося. Зараз будемо бачити далі. Ну, поки що чемпіон, ви замітили хто. Мій брат. Поки що я програю. Два рази вже програв.
Вже нема що курити. Це фільтр.
Ну що, чемпіон, вітаю тебе. Ти чемпіон. Так що самі бачите, мій брат все ж таки чемпіон. Все ж таки від мене виграв, я проіграв. Так що свою поразку я мушу якось терпіти. Нічого, всього найкращого. З вами був ваш Володимир і мій брат Богдан.
Богдан.